Відколи я знаю це село, відколи знають наші баби, це все почалося лозоплетіння з того. Вони вирощували лозу, різали чубуки в землю, копають як картошку три рази на рік. Перший рік слабий урожай, другий, третій рік уже от піде урожай такий, як вже воно має бути. Далі осінню зрізаємо ту лозу, кип'ятимо в таких великих чанах, щоб стає зразу тона лози. Потім обчищаємо від шкури, сортируємо, калібруємо її. От сушимо, чистимо. Потім вже починаємо кошики в'язати. Тут у колгозі масово колхоз приймав, коли був Союз, відправляли по всьому Совєтському Союзу, навіть за границю. І ще у 80-ті роки я робив кошики через Перехрестя, через колгосп, ми на Венгрію відправляли. Сперва такі прості кошики плели, на бутилі, хозяйственні. А тепер цивілізація пішла вперед, вже більш такі современні кошики в'яжемо, мебель, підвазонники, різний, різний асортимент кошиків. Із лози все робимо. Що ви бачите тут із лози, то все робота наших ізянських мастерів. Комоди робимо, підвазонники робимо, на Пасху кошики, жінкам на ринок ходити, на пікнік, вази різні, абажури. Різний, різний асортимент продукції.
А що люди шукають? Що люди, хто заходить сюди, хоче купити?
Хтось хоче купити комод у прихожу, хтось хоче купити якусь табуреточку, хтось хоче мебель на терасу купити, хтось хоче кошики купити. Нашому селові треба би більше, щоб заказували. Щоб не так воно, знаєте, йде, як воно би хотілося, щоб йшло. Бо тому що є такі люди, що приходять у двір, вони: «О, я це бачу в перший раз». У всього села, тут у нас є урочище Кіриші, там посаджено 100 гектарів лози.
100 гектарів?
Да, там кожен має, наприклад, 10 соток чи 20. То ще садилося при колхозові. А лоза 7-10 років, потім ото все треба викорчовувати, потім заново садити. От товсті оті, що у нас є, що далі розчленяємо, от на меблі, на кошики, що в'яжемо. Є спеціальний такий, ми зробили собі, що на три части товсті прутики ділить. Сікатор, ножик, шило, от такий інструмент. Як шпон знімати, от серцевину з того. Станок у нас є.
Що пропускаєш кожен прутик, виходить ленточка така гибка, яка потрібна для плетіння виробу. Люди заказують і шифоньєри, і прихожки, кішок переносити, кошики. Розумієте, ко яку має фантазію, ко собі що, і під замовлення. Під замовлення ото все робимо.